Книга буття, розділ 28. Тож Ісаак, покликавши Якова, поблагословив його і наказав йому: Не бери собі дружини з дочок Ханаанських, Вставай і йди, у Падан Арам, додому Бетуїла, батька твоєї матері, і візьми собі дружину з Віттіль, з дочок Лавана, брата твоєї матері, а всемогутній Бог поблагословить тебе. Зробить великим і розмножить, так що від тебе вийде громада народів. Нехай він дасть тобі благословення Авраама, тобі і нащадкам твоїм з тобою, щоб вони успадкували землю, на якій перебуваєш, котру Бог дав Авраамові, і відпустив Ісаак Якова. Той пішов у падан Арам, до Лавана, сина Бетуїла Арамійця, брата Ревеки, матері Якова та Ісава. Ісав побачив, що Ісаак поблагословив Якова і відіслав його у Падан Арам, аби взяти звідти собі дружину. І, благословляючи його, звелів Не бери собі дружини з дочок ханаанських, і що Яків послухався свого батька та своєї матері і пішов у Падан Арам. Ісав також зрозумів, що дочки ханаанські не подобаються його батькові Ісааку. Тому пішов Ісав до Ізмаїла і, крім своїх двох дружин, взяв собі за жінку ще Махалату, дочку Ізмаїла, Авраамового сина, Невайотову сестру. Яків і вже вирушив з Вірсавії і попрямував до харана. Заходило сонце, тому він угледів підхоже місце і там заночував. Знайшов він у тій місцевості камінь, поклав собі під голову і ліг відпочивати. Якову приснилася драбина, що стояла на землі, а вершина її сягала аж до неба. Божі ангели піднімалися і опускалися по ній. І ось сам Господь став на неї вгорі й промовив Я, Господь, Бог твого батька Авраама. І Бог Ісаака, землю, на якій ти спиш, дам тобі та твоїм нащадкам, а твоїх нащадків буде як земного піску. Вони поширяться на захід і на схід, на північ і на південь. У тобі й у твоїх нащадках благословляться всі племена землі. Ось я з тобою і оберігатиму тебе всюди, куди підеш, і поверну тебе в цю землю. Не залишу тебе, доки не виконую всього, що я тобі сказав. Прокинувся Яків зі свого сну і проголосив Є Господь на цьому місці, а я й не знав. Його охопив страх, і він сказав, Яке страшне це місце! Це ж ніщо інше, як дім Божий Небесні брами. Тож, ставши вранці, Яків взяв камінь, який був ним покладений собі під голову, поставив його як стовп і полив на нього зверху оливою. Яків назвав те місце Бетель, хоча спочатку назва цього міста була лус. Тут яків дав таку обітницю: якщо Бог буде зі мною і оберігатиме мене на дорозі, якою я йду, і дасть мені хліба їсти й одежу зодягнутися, так що я повернуся здоровим додому мого батька, то Господь буде мені Богом, а цей камінь, якого я поставив як стовп, буде Божим домом. І з усього, що ти даси мені, я неодмінно дам тобі десятину.